Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, восьме липня, і я хотів би підняти тему таку, яка зараз досить актуальна і гуляє по інтернеті. Чи ж буде повернення нульового мита зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, у липні чи у серпні, і що зараз відбувається з цінами на авторинку. Буде дуже цікаве відео, бажаю всім приємного перегляду. Розпочинає наше відео Nissan Qashqai тринадцятого року, дванадцять триста п'ятдесят, один і п'ять дизель на механіці в комплектації Bose, панорамний дах, шкіряний салон, двозонний клімат-контроль, мультикермо, камера заднього огляду, дуже гарні комплектації. Поряд наш Шкода Fabia п'ять шістсот, один і чотири бензин, автомат п'ятого року, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Хетчбек на автоматі, тканинний салон і присутній кондиціонер. Citroen сі чотири десять двісті п'ятдесят чотирнадцятого року, один і шість дизель на автоматі. Тканинний салон, сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Mini Cooper сім вісімсот п'ятдесят, один і шість бензин, автомат сьомого року, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, комбінований салон, тканина зі шкірою. Давайте заглянемо у салон. Сподіваюсь, хоч трошки було видно. Друзі, якщо немає власника поруч, на жаль, машину відкрити і показати зсередини не можу. ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, три шістсот, десятого року, сорок вісім тисяч пробігу, два ключі, два комплекти гуми на механіці. Ось таке авто продається. Citroen C-Crosser десять триста п'ятдесят, дев'ятого року, два і два дизель, автомат, двісті сорок тисяч пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною, повний привід, камера заднього огляду, клімат-контроль, чотири склопідіймачі. Зараз активно в інтернеті гуляє тема, що повертають нульове розмитнення. Друзі, це все неправда, це все фейки. Багато зараз компаній хочуть на цьому нажитися, щоб ви приходили, давали їм кошти, завдатки за автомобілі, і вони вам приженуть під нульове розмитнення. Такого зараз немає і найближчим часом такого законопроекту не планується. Тому, друзі, не несіть гроші в нечесні компанії, які займаються пригоном автомобілів. Зараз такого не буде. Краще шукайте варіанти на внутрішньому ринку. Зараз є багато автомобілів по дійсно гарним цінам. Враховуючи зараз ціну розмитнення, можна купити вже тут дешевше, ніж пригнати під замовлення з Європи. Думайте головою, читайте тільки перевірену інформацію. Що ж, друзі, я продовжую далі огляд автомобілів.
Mercedes C класу п'ять чотириста двотисячного року, сто п'ятдесят три пробігу, автомат, пригнано зі Франції автомобіль і вже на українській реєстрації. Електромобіль Nissan Leaf двадцять одна триста в рідній фарбі, дуже гарні комплектації, п'ятдесят дев'ять пробігу, там весь перелік написаний, двокольорні легкосплавні диски. Citroen Nemo шість сімсот, один і три дизель, механіка сто п'ятдесят сім пробігу дві тисячі одинадцятого року. Passat бі шість п'ять дев'ятсот, дволітровий бензин на автоматі, седан шостого року, сто вісімдесят сім пробігу. Подивіться, друзі, який розкішний салон, дерево, клімат, підігріви, шкіра алькантара і коробка автомат. Ну, звісно ж, Passat найкрасивіше дивиться саме в кузові седан, на мою думку. Renault Zoe одинадцять вісімсот п'ятдесят чотирнадцятого року, електромобіль. До речі, друзі, ще раз нагадую, що всі автомобілі на авторинку, автомайданчику доступні у кредит від нашого партнера компанії о ті пі Bank. Peugeot п'ятсот вісім седан одинадцять триста п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Поруч у нас Peugeot триста вісім. Якраз чудова можливість наочно порівняти триста восьмий і п'ятсот восьмий Peugeot. Бачите, наскільки автомобіль більший, ширший, ніж триста восьмий Peugeot. Тому хто розглядає варіант сімейного універсала великого чи седана, рекомендую розглянути Peugeot п'ятсот вісім. Хто хоче більш компактний економічний автомобіль, Peugeot триста вісім. Прямий конкурент Renault Megane та, в принципі, Octavia. десять п'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель на механіці, сто сімдесят сім тисяч пробігу. Opel Corsa шість вісімсот дванадцятого року, один і два бензин, дев'яносто шість пробігу. Машинка тонована. Коробка, до речі, автомат. Volkswagen Passat одинадцять двісті чотирнадцятого року, один і вісім бензин на автоматі, сто шістдесят один пробігу, салон тканиновий. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сімнадцять триста, дволітровий бензин, автомат, сто тридцять шість тисяч пробігу. Ford Fusion дев'ять сто, два і п'ять бензин, автомат, чотирнадцятого року, сто сорок дві тисячі пробіг. Величезний мінівен, Toyota Sedona, якщо не помиляюсь, і це Sierra в нас. двадцять три тисячі доларів, три і п'ять бензин, автомат, сімнадцятого року, сімдесят три тисячі пробігу. ікс п'ять вісімнадцять п'ятсот, трилітровий бензин, двісті двадцять три пробігу, дві тисячі дванадцятого року даний автомобіль.
Volkswagen Golf вісім шістсот п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизель на механіці, двісті тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Mazda три шість триста, шостого року, один і шість бензин механіка, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. Hyundai Santa Fe двадцять одна п'ятсот, два і два дизель, автомат, сто двадцять дев'ять пробігу. Можна заглянути в салон?
Панорамний дах, так.
Друзі, є безключовий доступ. Шкіра у нас іде перфорована. Чотири склопідіймачі з пам'яттю сидінь, до речі, автомобіль іде, електрорегулювання дзеркал, звісно ж. Підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, панорамний дах. Ну, дуже-дуже красивий автомобіль. Офіційно куплений в автосалоні?
Я купляв його.
Ви перший власник, так?
Так, інший, інший не був. І ніхто за кермом, крім мене, не був.
Одна людина-власник цього автомобіля, пробіг дійсності рідний, повністю вся сервісна історія по автомобілю. Кого цікавить, телефонуйте. Ціна з урахуванням стану комплектації автомобіля дуже і дуже хороша. Вам вдалого продажу! Що ж, продовжуємо. Бачите, ось такі ексклюзиви продаються на авторинку. дві тисячі восьмий Peugeot, на жаль, інформації по ньому немає, механіка, корекція, навігація, все, що є. Тому приходьте та оглядайте на авторинку. Honda сі ар ві сімнадцять вісімсот п'ятнадцятого року, два і чотири бензин, автомат, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. бі ем дабл ю п'ятірка сімнадцять чотириста, тринадцятий рік, дволітровий бензин, сто дев'яносто два пробігу, автомат, X-Drive, повний привід. І ще один автомобіль у нас Volkswagen Jetta тринадцять триста п'ятдесят шістнадцятого року, один і вісім бензин, автомат, дев'яносто три пробігу, двоколірний шкіряний салон, автоматична коробка передач. Друзі, ви могли побачити на цінниках усіх автомобілів логотип компанії «Авторія». Це наш генеральний партнер. У нас з ними є чудова акційна пропозиція. Коли ви приїжджаєте продавати свій автомобіль до нас на авторинок, менеджер компанії «Авторія» може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті «Авторія». Отож, приїжджайте на Карбазар, і у вас шанси продати автомобіль є вдвічі більші за допомогою «Авторія» та авторинку «Карбазар». Ось такий Chrysler, здоровенний мінівен сімнадцятого року, двадцять дві шістсот, три і шість бензин на автоматі, шкіряний салон, величезний сімейний мінівен. Поруч нас Шкода Октавія сім чотириста в рідній фарбі. Люди оглядають, не будемо їм заважати. Йдемо до наступного автомобіля. У нас Chevrolet чотири чотириста восьмого року, один і шість газ, бензин на механіці.
Audi а три дев'ять шістсот дев'ятого року, сто сімдесят чотири тисячі пробіг, автомат, бензин, комбінований салон, шкіра зі тканиною. Дуже-дуже цікаве авто. Volkswagen Jetta дванадцятого року, десять сто, двісті пробігу, два і п'ять бензин на автоматі. Audi а шість, восьмий рік, дволітровий дизель, автомат, двісті вісімдесят три пробігу, ціна вісім п'ятсот. Шкода Octavia Scout, двадцять одна двісті п'ятдесят, повнопривідна у нас версія, дволітровий дизель, автомат, сто вісімдесят сім пробігу.
Олексій, то ж скаут.
сімнадцять п'ятсот дванадцятого року, трилітровий бензин, автомат, двісті двадцять одна тисяча пробігу, Audi к'ю сім. Citroen сі чотири Grand Picasso, сім вісімсот п'ятдесят, один і шість бензин, автомат, сім місць, дев'ятого року, двісті двадцять тисяч пробіг. Peugeot триста вісім в дуже гарній комплектації, це видно одразу по фарі, сімнадцятого року, один і шість дизель на механіці, це у нас алюр, панорама, двоколірні легкосплавні диски, дуже-дуже гарне авто у нас перед, зад, парктроніки. Volkswagen Passat бе сім десять сімсот чотирнадцятого року, один і шість дизель, сто дев'яносто три пробігу. Поруч у нас Subaru Forester шість дев'ятсот п'ятдесят, дволітровий дизель, механіка, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. Хочу нагадати вам про наших друзів, сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую вам скористатися, якщо потрібно буде оформити страховку на ваш автомобіль. Адже Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Тут комфортно порівнювати ціни, пропозиції, щоб вибрати для себе найоптимальніший варіант. А саме оформлення займає п'ять хвилин, і після оплати готова страховка приходить вам на e-mail. Її навіть друкувати не потрібно, а якщо буде необхідність, можете її показати просто на своєму смартфоні. І не забувайте про мій промокод CARBAZAR десять, з ним ви отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Або можете свою знижку переказати на зе ес у. Шкода Octavia а сім тринадцять двісті шістнадцятого року, один і шість дизель, двісті дев'ять пробігу на механіці, тканинний салон. бе сім Passat дев'ять вісімсот п'ятдесят одинадцятого року, один і чотири бензин, сто сімдесят пробігу, комбінований салон, шкіра з алькантарою, панорамний дах. Дуже красива комплектація. Passat бе п'ять седан п'ять сто п'ятдесят, дволітровий бензин, механіка. Третій рік, двісті тридцять тисяч пробіг, комбінований салон, шкіра зі тканиною. А сьома Шкода тринадцять сто п'ятдесят шістнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, панорама з люком, комбінований салон, шкіра зі тканиною, де також гарна комплектація.
бі ем ве одиничка шостого року, дволітровий дизель на механіці, сім тисяч доларів ціна, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Opel Astra шість чотириста п'ятдесят, один і сім дизель, механіка, двісті сорок тисяч пробігу. бі ем ве трійка універсал дев'ять сімсот п'ятдесят десятого року, дволітровий дизель на автоматі, двісті тридцять вісім тисяч пробігу в даному автомобілі. Шкода Октавія у нас офіційно куплена в автосалоні, один і чотири бензин, автомат, сто тридцять дві тисячі пробігу, дві тисячі п'ятнадцятого року автомобіль. Golf Plus дванадцять п'ятсот, тринадцятий рік, один і шість дизель, механіка, сто сімдесят тисяч пробіг. Citroen сі чотири Grand Picasso вісімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, Aisin J D чотирнадцять вісімсот вісімнадцятого року авто. Opel Zafira сім дев'ятсот п'ятдесят одинадцятого року, один і сім дизель на механіці, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Nissan X-Trail дванадцять двісті, дволітровий дизель, механіка, повний привід, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, тканинний салон. Nissan Qashqai восьмого року, один і п'ять дизель, механіка в рідній фарбі, двісті тринадцять пробігу, сім дев'ятсот ціна даного автомобіля. Volkswagen Jetta дев'ять дев'ятсот одинадцятого року, один і шість дизель, без підкрасів, автомат. Друзі, це в нас Європа, не Штати. Сподіваюсь, вам видно. Комбінований салон, тканина зі шкірою, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо. Дуже-дуже гарна комплектація. У нас, друзі, ще раз наголошую, Європа, не Штати. Nissan Leaf дев'ять вісімсот п'ятнадцятого року, сто тринадцять тисяч пробіг. Opel Zafira сім п'ятсот одинадцятого року, один і сім дизель, механіка, двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Renault Grand Scenic сім п'ятсот дев'ятого року, один і дев'ять дизель, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Volkswagen Passat сі сі тринадцятий рік, дволітровий бензин, дванадцять сімсот п'ятдесят, сто двадцять п'ять пробіг, двокольорний шкіряний салон, підігріви сидінь, клімат-контроль, датчик світла, мультикермо. Volvo ві п'ятдесят, вісім сімсот п'ятдесят, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять пробігу, шкіряний салон, клімат-контроль.
Volkswagen Touran вісім чотириста п'ятдесят сьомого року, один і дев'ять дизель механіка, двісті двадцять три тисячі пробігу. ікс п'ять бі ем ве дизельний, вісімнадцять вісімсот, три літра дизель, автомат, двісті п'ять тисяч пробігу, також доступний у кредит. п'ять тисяч восьмий Peugeot, вісім шістсот сімдесят, в комплектації у нас Allure на автоматі, проекція, навігація, панорама, все, що потрібно є. Volkswagen Passat тринадцятого року, дволітровий дизель на автоматі. Шкіра з алькантарою, клімат, мультикермо, датчик світла. Nissan Qashqai дев'ять шістсот п'ятдесят десятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. бі вісім Passat шістнадцять двісті п'ятдесят, шістнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, панорамний дах, шкіра зі тканиною, салон. ікс п'ять бі ем ве вісімнадцять вісімсот, три літра дизель на автоматі десятого року, двісті тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу в даному автомобілі. п'ять тисяч восьмий Peugeot десять двісті дванадцятого року, один і шість дизель механіка, не фарбований, двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Шкода Фабія чотири шістсот шостого року, один і два бензин механіка з кондиціонером, сто сорок три тисячі пробіг. Гольф четвертий, чотири п'ятсот, один і чотири бензин на механіці, сто вісімдесят сім пробігу. Ще один четвертий Гольф, також бензин один і чотири механіка з кондиціонером, сто дев'яносто пробігу першого року. п'ять тисяч восьмий Peugeot, вісім тисяч доларів десятого року, один і шість дизель на автоматі, двісті тридцять три пробігу з панорамою, проекцією в дуже гарній комплектації. Що ж, друзі, як ви бачите, автомобілів багато, є що вибрати. З цінами ви ознайомились. Приїжджайте в суботу, найбільший вибір у нас автомобілів, також в неділю авторинок працює і серед тижня працює автомайданчик. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі в наших нових відео на каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.